Надходить час, коли має виповнитися одне із важливих пророцтв про Україну. Чому саме невдовзі має виповнитися це пророцтво? Про це дещо пізніше поясню. А наразі погляньте на цю картину, яку чимало українців схильні вважати пророчою. Хоч і далеко не всі розуміють детально її зміст, а дехто взагалі сумнівається, що ця картина має якийсь стосунок до України, адже жовто-сині барви – це ще не доказ того, що дана алегорія уособлює Україну. Отож спробую розповісти про цю картину максимально детально, аби кожен переконався у тому, що у цьому випадку художник таки пророкував, хоч і сам не розумів, про що він пророкує своїм твором. Ця картина знаходиться у Луврі, а первинно вона прикрашувала собою Люксембурзький королівський палац. Було це полотно створене італійським художником доби барокко Ораціо Джентілескі, який народився тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Наприкінці вересня тисяча шістсот двадцять четвертого року Ораціо Джентілескі, на той час уже успішний художник, прибув із Риму до Парижу, аби працювати на замовлення королеви Марії Медічі. Тут він затримався лише на два роки і встиг створити лише дві картини, після чого переїхав до Лондона на запрошення короля Карла Першого. Першою з двох картин, створених у Парижі, була ось ця, яку українська Вікіпедія називає так – «Алегорія громадського добробуту». Але це не автентична назва, але назва умовна, створена українськими мистецтвознавцями. Адже справді ця картина – це одна із алегорій Джентілескі. Справжня ж назва картини така – «Суспільне щастя, яке перемагає небезпеки», або яке переборює небезпеки. А тепер спробуємо розібратися, чи справді ця алегорія уособлює Україну. Для цього розіб'ємо власний аналіз на кілька пунктів. Перший пункт. Яким кольорам надавав перевагу Джентілескі в зображенні одягу своїх персонажів? Якщо ми переглянемо основні його роботи, то переконаємося, що художник лише зрідка застосовує синю фарбу для зображення одягу. Іноді застосовує зелену, але найчастіше віддає перевагу всім відтінкам охристо-жовтого, коричневого та червоного кольорів. І жодного разу у нього не трапляється поєднання синьої чи блакитної барви із улюбленою жовтою. У жодному випадку, крім згаданої алегорії, що зберігається в Луврі.
Хоч, скажімо, поєднання червоного із жовтим трапляється у нього дуже часто. Таким чином, згадана картина є унікальною творчості цього художника в плані колористики. Плащ молодої жінки, яка уособлює суспільне щастя, це поєднання синьої барви із блакитною. Сам плащ схожий на блакитне небо, яке влітку однаково гарне і в нас в Україні, так і в Середземномор'ї, але її плащ при цьому оторочений синьою облямівкою. І ця синя облямівка, на мою думку, символізує наш нинішній синьо-жовтий державний прапор, який таким був і ще є донині уже понад три десятки років історії України, але, очевидно, таким довго не буде. Чому не буде довго? Тому що, на мою думку, це пророцтво, закладене у цій картині, має виповнитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, рівно через чотириста років по її завершенні. Щоправда, невідомо, у якому саме місяці завершив Джентілескі цю картину, але відомо, що ще у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. А розпочатою була ця робота над цією картиною наприкінці жовтня тисяча шістсот двадцять четвертого року, і саме наприкінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто рівно через чотириста років, мають розпочатися процеси, які призведуть до перемоги суспільного щастя над небезпеками. Не подумайте лише, що ці небезпеки – це лише агресія північного загарбника. Ця загроза являє собою лише одну із таких небезпек, але небезпек, подібних до неї, проте внутрішніх, є досить багато. Пункт другий. Символіка формату. Формат даної картини є унікальним не лише в творчості Джентілескі, але й інших художників його доби та більш пізніх часів. Як бачите, це формат хреста, і такий вибір художника здається незрозумілим, якщо не знати символіки іншої пророцької картини. Фрески Іполита Фландрена «Вхід до Єрусалиму», на якій бачимо Ісуса Христа зодягнутого вбрання національних кольорів України. Кажучи іншими словами, формат хреста цієї алегорії, де такі ж кольори, не випадковий. Він вказує на майбутній розквіт України, який супроводжуватиметься розквітом християнства в Україні.
Пункт третій. Символіка атрибутів. Окрім символічного формату та колориту одягу суспільного щастя на картині є ще п'ять чи навіть шість атрибутів, символічне значення яких слід розглянути. Ці атрибути композиційно розміщені у трьох групах у вигляді трикутника із різною довжиною сторін. Кажучи інакше, знаходяться ці атрибути в обох руках суспільного щастя та під ногами, і їхнє розміщення також повне символічного змісту. У правиці суспільного щастя бачимо кошик, у якому чимало предметів. Зокрема, це пальмові галузки, які є символом перемоги і які, до речі, асоціюються із урочистим в'їздом Ісуса Христа до Єрусалиму. Це також галузки лавра, іншого символу слави та перемоги. Це також три королівські скіпетри та декілька корон. Чому королівських скіпетрів є три? А тому, що число три є також одним із символів України, на що, власне, і вказує наш державний герб Тризуб. Окрім того, як я зауважував в одному зі своїх попередніх відео, Україна – це земля під трьома знаками зодіаку. Полісся та лісостеп – це знак риб. Чорноземи та південна частина лісостепу – це знак тільця, включно із Кримом, Таврією. І Карпатський регіон – це знак Козерога. Арабські автори десятого століття писали, що Русь – це три королівства – Куява, тобто Київське, Славія або Скаліба, тобто Волинське, і Артанія чи Арсанія, тобто Галицьке. В одному із наступних відео я розповім про те, чому арабські та персидські автори так називали ці великі князівства, які мали міжнародний статус королівств. А те, що вони мали такий статус, це вже зрозуміло із самого того факту, що Папа Римський прислав Данилу Галицькому королівську корону. Титул князя відповідав титулу герцога, а титул Великого князя відповідав титулу короля. І жодному герцогу Папа Римський королівську корону не прислав би. Та й у шостому-п'ятому століття до нашої ери Велика Сколотія, яку греки називали Великою Скіфією, ділилася на три частини: королівство сколотів базилеїв, королівство сколотів орачів і королівство сколотів землеробів.
При цьому найменш придатну для життя частину Великої Сколотії посідали зайди, скіфи-кочівники, які не мали свого царства, але ділилися на окремі племена та жодним чином не відрізнялися від сарматів. Ось тому для позначення символіки державної влади України пасують саме три королівські скіпетри. Королівських корон тут також три, але разом із ними і декілька золотих вінців із рівними краями, а також коштовний предмет, який може виявитись як молитовними чотками, так і намистом. Враховуючи формат картини, слід дійти висновку, що це молитовні чотки, які вказують на те, що наша нова влада – це будуть практикуючі християни. Із такою інтерпретацією кореспондує цей посох у лівиці суспільного щастя. Це один із варіантів кадуцея. У сучасному житті кадуцей Меркурія є символом багатьох сфер – і медицини, і торгівлі, і митної служби, але в усіх цих випадках, а також в інших, зображення таких кадуцеїв містить крильця сандалій Меркурія на вершині. Ці крильця додали до кадуцея римляни, а первинно кадуцей з'явився у греків ось у такому вигляді і називався він не кадуцеєм, а керкіоном. І саме такий керкіон ми бачимо на даній картині. Міф греків розповідає про те, що Аполлон подарував Гермесові свій чудесний посох, який посеред іншого може примирювати ворогів. Бажаючи випробувати подарунок, Гермес поставив посох поміж двома гадюками, які вступили в сварку. І сварка після цього припинилася. Тому на картині цей кадуцей або керкіон може означати насамперед мир у суспільстві, примирення його внутрішнього політичного протистояння, а з іншого боку, саме такий кадуцей, лише увінчаний хрестом, це атрибут влади єпископів у православній церкві, а також влади патріархів за винятком московського. Але у більш ранні часи бачимо такі кадуцеї в руках єпископів без хреста, тобто такі, як на картині Джентілескі. Тому цей кадуцей чи керкіон може бути символом церковного примирення та об'єднання всіх традиційних деномінацій спільного обряду у єдину українську православну церкву, що стане початком для примирення ворогуючих таборів у цілому суспільстві. І останній символічний предмет ми бачимо під ногами суспільного щастя.
Цей предмет тут зображений у вигляді фрагменту незрозумілої вирізьбленої фігури. Можливо, я помиляюся, але мені він нагадує лише одну єдину річ у цілому світі – хвоста скорпіона. Таким чином, на цій картині щасливе суспільство наступає на скорпіона. І це також кореспондується зі словами Ісуса Христа, промовленими до своїх апостолів: «Дано вам владу наступати на гадюк і скорпіонів». Ви можете сказати, що тут мала б бути й гадюка. Проте пригадайте моє згадане вже відео, у якому я аргументую свою точку зору, а відповідно до неї Росія – це країна під знаком Скорпіона. І все ж, попри численні цікаві збіги, можна було б сказати, що ця картина лише зовні нагадує якесь пророцтво про Україну, але все це, мовляв, є випадковий збіг. Можна було б так сказати, якби не низка інших пророцтв, про які я не раз уже згадував, і якби ця картина не кореспондувалася із цими пророцтвами. Я розумію, що людям властиво вірити у вічність всього того, що відбувається у даний час. Коли їм добре, здається, що так буде вічно, коли погано, також здається, що так буде вічно, або буде ще щось гірше. Але світ створений таким чином, що ніч змінюється днем і день ніччю. І це не лише про ніч природню так сказано. Пригадайте слова Ісуса Христа, промовлені до апостолів. Коли вдень хтось ходить, не спіткнеться, бо світло світу цього світить йому. Коли ж вночі хтось ходить, спіткнеться, світла бо в ній немає. Це сказано про періоди духовної пітьми і духовного світла, які почергово панують у суспільстві. І ми повинні зрозуміти, що коли закінчується духовний період пітьми, він майже завжди закінчується якимись масштабними трагічними подіями.